Всім привіт! Моє ім'я Вікторія і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Нещодавно у мене вийшло відео з вишивальними буднями, де я показала <laughs> свою роботу в процесі. І було багато запитань, як під відео в коментарях, так і в особисті повідомлення в інстаграмі. Як же я вишиваю отакими чітко виділеними межами, так, якась певна діляночка в мене виділена, і що це в мене тут за ниточки такі залишені, а як я цим вишиваю. Я в тому відео казала, що це не парковка, я не вишиваю методом парковки, тому ще раз наголошую, як вишивати парковкою, я не знаю. Ну, в принципі, я знаю, так, але я пробувала так вишивати, мені не сподобалось, тому я так більше не вишиваю. Тому, якщо вас цікавить саме метод парковки, то це <laughs> відео не для вас. Ну, а для тих, хто запитував мене про цей метод, яким я вишиваю, я вже знімала таке відео, але воно було в мене знято ще російською і десь серед якихось вишивальних буднів, що я навіть сама не знайду <laughs> серед своїх 290 відео, де там знаходиться той шматочок. Тому я вирішила записати таке коротеньке відео, ну, не знаю, наскільки воно коротеньке вийде, і показати, як же я так вишиваю. Так, ну, перше почнемо з чого. Я користуюсь, звичайно, програмою електронною для вишивки. І тут є така функція, як виділити певну ділянку. Ось, як ви бачите, виділена в мене певна ділянка. Ось це таке, що затемнене, то воно за межами цього виділення. Ось тут в мене виділено 45 клітиночок вверх. І я вишиваю в цих межах. Мені дівчатка питали, як ти тримаєшся, щоб не вишити там, ну, пару хрестиків ще зверху. Ну, знаєте, я розумію, що ті хрестики від мене нікуди не <laughs> втечуть, так, що я все одно їх вишию рано чи пізно, тому яка мені різниця, на що туди залазити. Так? І я просто собі паркую ниточку і їх не вишиваю. Навіть якщо там далі, наприклад, одна клітиночка цього кольору, наприклад, так, ось клітиночка, бачите, одна, вона, ну, можна, по суті, було б її вишити і відрізати нитку. Але, ну, мене вона не чіпає, так би мовити, я не знаю, як не бентежить. Ну, одна то одна, припаркувала, вишию, потім закріплю ниточку. Зараз вона мені не потрібна, та клітиночка. Так. І ось, як бачите, тут є такі відмітки. Як і поставити цю відмітку, зажимаєте пальчиком на потрібному вам квадратику, і там ставиться відмітка. Щоб її прибрати, також або довгим затисненням, або якщо ви... Так, зараз я тут наставлю міток. Або якщо ви її закреслюєте, то вона також вбирається, та мітка. Так.
На що я так вишиваю взагалі? Просто мені так подобається, це не для чогось там, немає якоїсь певної цілі в цьому. Просто в мене, ось як бачите, рама, вона така вузенька. Я це роблю для того, щоб була гарна натяжка. І ну, от мені комфортно вишивати в цій діляночці, плюс мені не потрібно далеко тягнутися. Наприклад, якби була рама широка, там наверх було б потрібно далеко тягнутися. І я поступово собі вишиваю. Я вишиваю зліва направо, я собі виділяю діляночку і звідсіля йду ось так в цю сторону. Як бачите, я вишиваю просто по кольорам. Вибираю якийсь певний колір і просто його вишиваю. Нема взагалі ніякого секрету вишивки в цьому методі. Це навіть методом не назвати. Я не знаю, як правильно охарактеризувати те, як я вишиваю. Так, ну і зараз, от, наприклад, оберу колір наступний, так, який переходить на наступну ділянку, і повишиваю разом з вами. І просили мене колись, пам'ятаю, під якимось відео повишивати на камеру. Ось прийшов той час, до речі. Давайте подивимося, як я роблю закріпку. Я роблю мікростібком закріпку. Давайте поближче ось так. Так, ось тут нам треба закріпити ниточку. Так, мікростібочком закріпляємо. Ну, мені здається, всі знають, як мікростібок робити. Тут нічого складного немає. І також ніяка це не складна наука. На камеру, звичайно, <laughs> не дуже зручно це робити, але нічого. І ось так от йдемо і забираємо назад туди хвостик. Все. Ниточка наша закріплена. Так, і отак от вишиваємо. Ну, я останнім часом взагалі, якщо чесно, не запарююсь над рівністю хрестиків. Ви бачите, які вони в мене косі криві. Ну, звичайно, вони трішки рівніші. Це коли знімаєте на камеру під штучним освітленням, а в мене зараз саме штучне освітлення використовується, то вони трішки кривіше здаються, ніж насправді. Це я вже помітила. Якщо, наприклад, фотографувати при штучному освітленні або відео знімати, то хрестики чомусь, ну, дуже <laughs> кривенькі здаються. Але я пам'ятаю, що, знаєте, ну, от, перед початком повномасштабного вторгнення, і мене прям, я запарювалась над цими хрестиками, щоб вони рівнесенькі були всі один в один. Ну і тоді, я не скажу, що вони прям ідеальні були, але тоді я прям, в мене такий пунктик був. То зараз же, мені, якщо чесно, взагалі байдуже, як ті хрестики виглядають, а мені головне <laughs> отримати задоволення від вишивки. Так, ось так. О, давайте зараз разом з вами закріпимо ниточкою. Бачите мою зворотню сторону моєї вишивки. Я також взагалі не парюсь, що там в мене зі звороту. Ось так. Так. І зараз покажу. Бачите, у мене тут вже деякі ниточки припарковані.
Угу. Ще отак з першого разу не завжди виходить <laughs> закріпити. Дуже не люблю, коли ниточка так от випригує, ти наче підвів, потім трішки сили більше приклав до ниточки і все. Так, ну оце епік фейли почалися під <laughs> час зйомки, мені дуже подобається. До речі, дівчатка, давайте я трішки віддалю. Хвилинка лайфхаків, да? Ось така бокова натяжка, коли у вас невеличка відстань до рами, дуже зручно. Звичайні крабики оці металеві і резинки для волосся, але потрібні резинки для волосся, такі, знаєте, тугенькі. Дуже зручно. І, до речі, <laughs> не виходять з ладу ця натяжка. Ось цією натяжкою я користуюсь вже більше 2 років. Ось в мене 4 резиночки з цього боку, 4 резиночки з того боку. У мене ціла упаковка цих резиночок, але я з цієї упаковки ще їх не брала. Ото як перший раз взяла 2 роки назад, або може й більше, і до сих пор користуюсь одними ті самими. Вони просто вічні, мені здається, на відміну від тих натяжок, які продаються за купу грошей. Да, вони, може, більш естетичні, різні кольори, там, хоча резиночки можна різних кольорів придбати, і крабики ці також. Ну, я вирішила чорні такі універсальні купити, хай будуть. Так. І тому рекомендую, хто, може, шукає якийсь спосіб натяжки. Так, ось ми і вишили наші червоні хрестики. Відмічаємо наше вишите. І ми бачимо, що у нас цей хрестик буде ось наступний тут, так? Ось ці клітиночці. Я завжди роблю хрестик з верхнього куточка в нижній. І ось так от. Я завжди роблю так хрестик. Тому, звичайно, мені треба припаркувати ось тут, в цьому верхньому куточку. І ось я сюди вивожу ниточку. І я завжди знаю, до чого належить ця ниточка, що вона належить не до цієї клітиночки, так? Не до цієї, не до цієї, а до ось цієї клітинки, тому що я завжди вишиваю зверху вниз, ось так. Тобто наступний хрестик в мене буде зроблений ось так. І тим самим я не плутаюсь, де яка ниточка припаркована, тому що я розумію, якщо вона в цьому куточку припаркована, значить вона 100% відноситься до цієї клітинки. Все. Далі я отак от вколюю сюди і заховала туди ниточку. Все. Нитка в мене припаркована, ставлю відмітку, іду далі, вибираю наступний колір. Тобто взагалі ніяких складнощів немає, більш ніяких нюансів. Для чого я це роблю? Просто, щоб не робити лишні закріпки, для того, щоб, можливо, не було отут видно такої чіткої лінії. Якщо ви будете закріпляти всі ниточки, потім почнете вишивати нову ділянку, тут може бути видно такий перехід, лінія.
А як коли отак от, по суті, продовжується верх вишивати цією ж ниткою, цього переходу не буде. І плюс менше закріпок, менший, ну, можна також сказати, плюс менший розхід ниток, да? Тому що ти менше закріпок робиш, і тим самим зменшується розхід ниток. Все, більше ніяких <laughs> секретів в цьому методі немає. Вишиваєте, просто собі залишаєте ниточки. І все. Потім, коли я починаю вишивати наступну ділянку, я перш за все вишиваю всі ці ниточки, які припарковані, щоб вони не заважали, і потім вже беру інші нитки і вишиваю ними. Сподіваюсь, <laughs> це все було зрозуміло. Більше не виникне якихось питань по цьому методу моєму такому. Звичайно, це не я сама придумала, може, я десь подивилась це, хоча я не впевнена, <laughs> я не знаю, бо я не пам'ятаю. Бо я почала вишивати таким методом дуже-дуже давно, я вже, не знаю, більше 5 років так точно так вишиваю, а то може і більше. Мені просто так зручно. І плюс, знаєте, я ще люблю, коли на фото, я ж люблю робити фото для Інстаграму, <laughs> я думаю, це ні для кого не секрет. Я люблю, коли, знаєте, якась така ділянка, не такі якісь оце ось, бачите, нерівні краї, якісь як огризки, <laughs> мені таке не подобається. А так, знаєте, рівнесенький такий край, така гарна діляночка вишита, і можна сфотографувати. Ну і плюс такий, знаєте, як я вже казала, собі психологічний фактор. От я вишила діляночку, і в мене наче якийсь мікрофініш в процесі. Знаєте, фініш <laughs> всередині самого процесу. Також, знаєте, воно якось психологічно допомагає вишивати великі роботи, тому що ти як наче вишив і закінчив якусь діляночку і переходиш до чогось наступного. Ще хвилиночка реклами. До речі, в мене в моєму магазинчику є ось такі тримачі. Кому потрібно, можете запитувати. Дуже зручно кріпити телефон на рамі, і коли вишиваєш, не потрібно думати, куди <laughs> покласти той телефон, куди його закріпити. Ось так він з вами завжди на рамі, він можна отак його, бачите, перевертати як завгодно. І він не заважає тому, щоб отак от перевернути раму можна. От, але я вишиваю завжди ось так. Мені так зручніше, так можна більшу область виділити. Тож, <laughs> буду це відео завершувати. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, поставте йому вподобайку. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях, залюбки відповім. Бажаю вам приємних процесів. Якщо цей метод вам сподобався, спробуйте повишивати. Може, вам також так буде вишивати легше, простіше, цікавіше. І сподіваюся, це відео було для вас корисним. Тож, бажаю вам всього найкращого. Тож, бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте в безпеці і все буде Україна. Всім па-па!